Всім привіт, двадцять восьме вересня, неділя і вісім новин України, які допоможуть зрозуміти, що відбувається і що робити далі. Я Орловський Віктор, ветеран війни, учасник бойових дій. Почнемо. Є відповідь на питання, яка цікавить багатьох. Як співак Віталій Козловський звільнився з військової служби? Справи та посаду здав, як написав він в соцмережах. Журналісти Громадського зробили запит до бойової двадцять другої окремої механізованої бригади і отримали відповідь, що після переводу з оркестру Віталій Козловський був призначений солдатом резерву та сімнадцятого червня прибув до частини. Вже двадцять восьмого червня його звільнили наказом командира в запас за сімейними обставинами через необхідність постійного догляду за дружиною з інвалідністю першої чи другої групи. За два роки служби до лінії бойового зіткнення співак так і не доїхав. Далі. Послухайте це жахіття. Згідно зі звітами експертної місії О Б С Є в межах московського механізму, з лютого дві тисячі двадцять другого року в полоні перебували щонайменше тринадцять тисяч п'ятсот українських військових. сто шістдесят дев'ять з них були вбиті або загинули, шість тисяч вісімсот звільнено, шість тисяч триста, як мінімум, досі в неволі. Далі. вісімдесят дев'ять і чотири відсотка полонених зазнали жорсткого поводження, шістдесят три відсотки фізичного насильства, п'ятдесят п'ять відсотків психологічного і сорок три відсотки зазнали сексуального насильства. Катування і ґвалтування застосовуються системно, побиття, удари струмом, напади собак, імітації страт і супроводжують увесь період полону. Свідчення полонених підтверджують, що така практика, ймовірно, координується центральною владою Росії або принаймні, принаймні толерується нею. Факти вказують на масований та централізований характер цих, цих злочинів. Далі. Угорщина є членом НАТО і Є С. Без підтримки цих двох організацій Україна давно б розпалася. А президенте Зеленський, перестаньте нас переслідувати, заявив Орбан у своїх соцмережах. І у нас для нього є відповідь. Угорщина є членом НАТО і Є С. Угорщина б давно розпалася без підтримки цих двох організацій. Можливо, Орбану пора почати розуміти, що вони є членами НАТО і Є С, і перестати е, саботувати фактично ці організації і співпрацювати з Росією. Далі. На фоні подій цієї ночі та злочинів окупантів загалом, найкращий спосіб зняти свою лють – це підтримати тих, хто має змогу завдавати та завдає колосальних втрат ворогу. Я, як волонтер, засновник благодійного фонду, звертаюсь до вас.
за допомогою у зборі на чотири прилади «Чуйка три і нуль». Чотири прилади ми позавчора відправили вже в Азов, в сорок другу, в сто першу і в Державну прикордонну службу. І зараз збір на ще чотири підрозділи. Друзі, прошу, долучайтесь, детектори дронів – це вкрай необхідна річ на фронті. Реквізити в профілі, всі незакриті баночки інших зборів в профілі, або просто напишіть в гуглі «Позивний Орел», перейдіть на сайт, там є всі реквізити. Дякую за підтримку. Далі. Росія завдала масованого удару по Києву та Запоріжжю. В Києві зафіксовані руйнування в чотирьох районах, є влучання в Інститут кардіології, вбито четверо людей. В Запоріжжі влучання в дев'ятиповерхівку, кількість постраждалих двадцять одна людина. Загалом лише за одну добу. За підрахунками Запорізької влади, російська армія завдала сімсот двадцять сім ударів по чотирнадцяти населених пунктах. Далі. Івано-Франківськ першим в Україні заборонив електросамокатам, електровелосипедам, сігвеям рух у центрі міста. Сподіваємося, інші міста підключаться до цієї чудової, орієнтованої на людей ініціативи. Далі. Президент Зеленський в інтерв'ю Axios зробив декілька важливих і дуже точних заяв. Він сказав, що наразі Україна не програє, але й не перемагає в цій війні. Назвав об'єктивні причини поточної ситуації та звинуватив НАТО в бездіяльності через страх перед противником. Зеленський попередив, що українські атаки будуть спрямовані на ворожі війська, а за наявності далекобійної зброї з С Ш А і на енергетичну інфраструктуру, як відповідь на атаки по нашій енергетиці. Він також заявив, що Україна ніколи не визнає тимчасово окуповані території російськими. Далі. Кожного дня у Ютубі та Тіктоці саме для вас я роблю підбірку тільки перевірених новин і намагаюсь зробити це першим серед інших блогерів. Тому прошу підтримати мою ініціативу, а саме підписатись на YouTube, посилання на нього є в профілі Тіктоку, або просто в пошуку Ютубу напишіть «Позивний Орел». Дякую. Продовжуємо.